Усянич наш, він у нас в ролі корчовщика посадок. Все, вже, коротше, нагорнулися. Бачите, що потворило з гусінню. І ось одірвало. По погрузчику у нас щось зашкреготіло в задньому мосту. Дивлюсь, на металоломі лежать запчастини нові, і ще й з моєї жатки. Зібрали ми вже редуктор, вже його й поставили.
Тепер у нас свій бульдозер, ми все самі це робимо. Для чого такий бульдозер потрібен? Дав я йому покататися трохи за рулем. Кажу, проїдься, привикни к апарату. То він уже і забув, як за руль держатися.
Всім привіт! Ну що, є час познімати. Сьогодні такий день у нас не світлий, але настрій є, будемо знімати. По комбайну соляру скачуємо літню, буде зимня, трошки заправимо. А літня, щоб не перехватило, може десь ще прийдеться переїхати або щось таке. По тракторцю нашому хотів пару слів сказати. Можливо, хтось чимось допоможе, можливо, ми комусь чимось допоможемо. Так, Усянич наш, він у нас в ролі корчовщика посадок, це основна його роль. Буває іноді, що фури витягує, коли застряли, таке, або свої машини витягує. Каточок новий йому поставили і пару траків докинули, бо там деякі взагалі порозривало. Бачите, такий рог в нього є, корчувати, пеньки. Зараз хлопці натягують гусінь. Ми його так підробили, там насос і сальник поміняли. А це ще такий дорогий трактор обслуговування, що капець, гусінь стоїть, як резина на John Deere. Так, оце гемор. Фільтр, бачите, теж переробили он такий, бо він у нас був по кабіні, але він тут такий не нужен, він в полі не працює. Це отак переробили. Хоча батько каже, що поляки в ньому нормально так. Так, це мої перчатки, не спрашуйте, що такі, зараз вам покажу, що робимо. Так, ну зайдемо до них через пару годин, може тоді зроблять. <laughs> Ось теж каток поміняли. А що з траками старими? А, що ж я хотів об'яву дати яку. Вон, бачите, що з нашими траками. Їх вже порозбивали, і тут деякі вже порозривало. Отут прям порозривало їх. Так, я ж кажу, може в кого є гусінь, або хто знає, де купить, а може повністю трактор когось стоїть такий, що готовий купити, аби тільки ну, віддати, щоб тільки забрали. Нам треба гусінь. У нас гусінь підсилена стоїть, вона трішки, по-моєму, ширше.
Тому в кого є трактор з хорошою гусінню, то напишіть мені в коментарях, або залиште якось контакти, або мені наберіть. Бо оце гусінь, дуже велика проблема на нього знайти. Ну, думали, його нахер треба, цей трактор, ну все одно, ну це я так вічно думав, ну все одно він треба. Там, знаєте, десь пеньочок відкарчувати, машину витащити, десь спланувати щось. То так це все на погрузчику телескопічному, всі ці роботи. А так трактор допомагає все одно, роботу робить. А ось металолом. Ось металом, бачите, що потворило з гусінню. І ось одірвало. Он. Так що такі ось в нього вже скати. Так, сіялку не можемо брати, тому що комбайн там стоїть, мішає. Комбайн не можемо брати, тому що треба задню ляду поставити. Там трішки тріщина у нас пішла, то ми зняли, підробили її. Сіялку теж укоротили, хто не бачив. Бачите, вже вона у нас десь по 70 сантиметрів убрали з кожного краю. Тобто тут ще був кусочок раніше, а зараз ні. Так, по трактору, що у нас цікавого. Розрихлювач на мийку поставили. До речі, як там лапа наша з наплавкою, карбід вольфрам. Вон. Ну, вона, правда, що мало відробила, на гектарів 100 менше, ніж ці. Вона її поставила, тільки-тільки ось поставив недавно. Ну, тримається дуже добре. Та напайка. Я думаю, все класно. Ну, і по розрихлювачу, бачите, мийка. І поки що ставимо, ждемо опадів. Бо у нас тільки 10 мм дощу. Так, по John Deere я займаюся, що я в таких перчатках. Отут, бачите, є кришки такі, що накриваються, ну, щиточки, щоб закрити оці всі соплі. Він як приїхав, у нас взагалі не було, з цієї сторони кришки не було. Я її докупив, стоїло на те время щось там 3000. Я її докупив, ту пластмаску. На цій стороні була пластмаска, ну а там трималась на хомутах щось. Ну якось трималася. Це вона вже останній рік, вона повністю розвалилась на дві частини. Потім я почав її спаювати і ще доламав. Така ламка частина, бачите, тут воздух гарячий дує, він цей пластик висушує сильно, він тріскається. І оця ж теж у нас нова частина, скільки вона тут поробила, ну може 2000 мотогодин відробила і тріснуло верхнє вухо кріплення. Ну що робити? Зараз покажу, чим я займаюся, що я в таких перчатках. Займаюся я отакою процедурою, бачите, спаюю ці кришки. Ну, не спаюю, а я їх стекловолокном ось посклеював. Оце повністю тут склеїв і навіть наварив кусок вуха стекловолокном. Можна було купити, ну я ж кажу, ця ось кришка, вона нова.
І відламало вуха оце. Я ж кажу, 3000 за короткий час його відламало, розсохлося і відламало. То я вирішив її повністю усилив. А там внутрі, бачите, стекловолокном понаклеював, епоксидний, ну, епоксидкою позаливав, тепер все воно класно. І вуха наварив, бо його тут взагалі відламало не було. Ну, зараз ґрунтовка, зараз старий слой ґрунта полежу, тільки що перший накрив. Зараз ґрунтовка і покраска потім. Ні, ще шліфану. Є в нас така орбітальна машинка. Оце класна штука для таких робіт. Метабо брав. Тоже хороша фірма, надійна. Колись по акції взяв. Так, це є. Що у нас по погрузчику? По погрузчику у нас щось зашкриготіло. Зашкриготіло погрузчику в задньому мосту. Короче, ось мост розібрали. Розбирали, розбирали. Потім додивились, що у нас. О, де воно? Ось, бачите, воно. Хвостовик, виходить, или гайка розкрутилася, или підшипники вийшли з ладу. Хвостовик от сюди уїжджав, оці, і покоцав, получається, корпус диференціалу. Почав коцати. Оце воно хрумтіло. Ну, ми вовремя стали і сразу почали робити щось. Оце класно буде вообще. Ну, це розібрали, зараз підшипники. Два підшипника було розвалених. Чекаємо підшипники. Сьогодні вже повинні прийти. Збираємо обратно і їдемо. Теж така робота. Ну, підшипники вже всі міняємо там на диференціалі. Теж поміняв втулки, підходять з манітушки. На бугелях це задній мост, на них держиться. І, до речі, ще воно, виходить, ці втулки, воно як їх набиває, то перестає отут тавотниця, перестає смазка, воно десь починає тут сразу вилазити. Ось просверлили тут дірку, будемо тавотницю тут, ну вже нарізали різьбу, тут там буде тавотниця. І буде мазати те місце якраз там, де воно набиває, і там, де вся нагрузка. Ну і все ось. Підшипники старі. Ну і так вроді би все по погрузчику, теж сальники там поміняємо. Отут воно розбило підшипник. Вон. Це я так кинув, бо там регулювачні шайби. Ну тут уже до нас лазили, хтось уже щось там робив болгаркою, щось там воно вже розбивало. Таке воно сумнівне. Так, ще історія була тут, може хто знає, канал Михайла Коломієць, прицепами ПТС-ками займається. Якось натрапив на його відео на металоломі, там джондіровські запчастини продавались. Це накрили, щоб мить розрихлювач. Так, це у нас лапу на культиваторі відламало. Коротше, дивлюсь, на металоломі лежать запчастини нові, і ще й з моєї жатки.
Оці рычаги, це рычаги Flex, що йдуть під жаткою. Получається, вони в інтернеті там від 12 до 14 тисяч коштують. Я думаю, мені має рычаг один погнутий. Коротше, я їх позабирав, вийшло мені недорого. Ну, в принципі, 7 рычагів дуже по нормальній ціні. А то потім думаю, ще щось догрузить. Коротше, може кому надо, це з 9500 шків і кронштейн. Це там, де измельчитель вішається. Може кому треба на 9500 комбайн, а може ще на якісь підходить, то звертайтесь, продам, бо там на металу ми перерізали б, навірно. Шківок теж. Це якийсь набітер, по-моєму, я дивився по каталожному. Дві зірочки теж вони мені не треба, це, по-моєму, з елеватора. Нові, все нове. Це, по-моєму, кронштейн з Great Plains з сівалки. Може, хто знає, що це таке. Вроді би каталожний написаний, ну, треба ідентифікувати. Оці теж вуха, може, кому надо. Оце, коротше, оце я продаю рычаги. Ну, рычаги, предлагайте ціну, яку. Може, кому треба, то можу пару штук продати. Це стійки для аплікатора до мого теж сівалки Great Plains. Думаю, блін, хай будуть. І кронштейн якийсь, ну, натяжний шків. Каталожний аж 135 854. Теж натяжний якийсь кронштейн. Ну і отут ще, думаю, циліндри поузнавав їх, це з Great Plains. Тут, звісно, з цим аварія. З Great Plains циліндр. Тут відбили вуха. Ну, думаю, це собі вже заберу в догрузку. І такі ось циліндри, може, думаю, на якусь самоділку позабирав. Це теж з Great Plains, тому що я їх узнав по цим кронштейнам, там пружинки накручуються. Це, коротше, на підйом було сівалки на Great Plains. Ну, мені таке чувство, як наче вони були у нас поменше, а це якісь побільше. А це я не знаю звідки. Ну, думаю, хай будуть. Тоже, може, кому треба, звертайтесь. Але я такий, я ж кажу, брав і для себе, тому може якусь саморобку будемо робити, то хай будуть. А ще, може, вони такі самі у нас на культиваторі стоять. Це ще треба поміряти, з'їздити. Ну і вроді би все. Так що, може, хто що упізнає, звертайтесь, домовимося. Ну, за рычаги теж, може, кому треба, предлагайте ціну. Щось може і продам, бо мені багатовато поки що. Зібрали ми вже редуктор, вже його й поставили. Останні моменти, які треба було доробити, не допоказав вам. Стопорне кільце потім вдіти обов'язково. Одразу, як зібрали його там внизу. Ну і ось, бачите, де він стоїть і як тут перемикається. Получається, якщо нам тепер наглядний приклад, якщо нам треба високі оберти січкарні, у нас вмикається оцей шків, він менше. Тут шків, бачите, він з великого на маленьке. Оберти будуть високі. Коли нам треба на соняшник понизити оберти, там на ще якісь деякі культури, в нашому випадку на соняшник, включається оцей шків. І тут, бачите, Іде там маленький шків і на великий, з маленького на великий менші оберти. І все це переключається ось. Просто о, смазка задубіла. І ось воно. Це нейтралка. Туди у нас понижені, а сюди повишені. Смазка задубіла, капець зараз. Туговато ходить все. Ну нічого. Так що зібрали, все працює. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, поставте лайк і коментарик будь-який напишіть. Можливо, ще що цікаво по комбайну. Можливо, ще розкажу якісь ремонти або регулювання. Можливо, десь колись і розкажемо. Так що пишіть, що цікаво по комбайну.
Так, такий ставочок у нас. Пейзажі наші. Так, летить, летить. Ну, як завжди, летить, летить уже. <laughs> Щоденник фермера не вміє потихеньку їздити. Пече вам. Серйозне лицо. Дав я йому покататися трохи за рулем. Кажу, проїдься. Привикни к апарату. То він уже і забув, як за руль держатися. Кинув мене, каже, давай роби сам усе. А я буду комбайном займатися. Це дав хоч покататися йому. Так, заганяємо стриптіл. На зиму вже будемо консервувати. Таке місто його постійно одне. Коротше, заганяємо, щоб я нічого не начудив. Зараз будемо заганяти. 5 секунд діла. Більше я заморився. <laughs> Так, ну що, так на зиму. Беги підвішуються від мишок. Стриптіл сюди заганяється, рубящий плуг сюди. Сюди ще подумаємо, що запрятати. В сухе місце. В тому году аплікатор стояв, не знаю, в цьому году там оставимо, не будемо вже переганяти. Такий тракторець наш. Бачите, потихеньку не їздить. Він не привик. <laughs> О, так куди там, мигалки, а ну. Пошел, пошел. Пошел. Так. Ну що, тут, в принципі, поїхав він. Путь. Сейчас ще прицепимо культиватор, попробуємо после двох дисковок. Попробуємо потягати після кукурудзи весняних зборів. Так. Ну що, тут треба буде, наверное, трошки попідв'язувати, трошки понакривати, щоб все було до пуття.
Позаматувати там з камер штекера. Я думаю, що приїдемо завтра, наверное, це зробимо. Сьогодні вже ніколи. Сьогодні ніколи, позакриваємо, понакриваємо. Все зробимо. Так, що, надо. Фу, щось я вже заморився. Да, тут бачите, не скільки дождя пройшло, скільки, виходить, налило. Получається, з усієї криші стікає, он по жолобку вже повимивало сюди і сюди ось іде. Так що дождів не було, але зато нам вимивало. Так що працюємо. Бульдозер Т-150, ЯМЗ шестерка. Будемо пробувати. Якщо вийде, то 2 кілометри туди, 2 ну, 2 назад, в одну сторону і другу. Ну а що, будемо пробувати. Ну а щось вийде. Це називання рвання трактора, ну а що, це ж для себе. Я думаю, що треба робити це. Я думаю, буде получатися. Може, хтось осуде, може, хтось скаже. Напишіть коменти. Як це? Нормально чи ні?
Все, вже, короче, нагорнулися. Такий трактор 100 метрів їде і ламається. <laughs> Роботи немає, можна йти до <laughs> осінній, робота завжди є.
Бывает на зимнюю резину.
Да. Хороший апарат, не туди, не сюди. Не бульдозер і не цей. І не польовий трактор. <laughs> Резина вище, скажи. А, гусінь дороже, ніж трактор стоїть. Ну нічого, роботу свою робить іноді. Що ж, достався такий вже. <laughs> О, колись катерпіллера купимо, як вигарнем. Усе. Зато заводиться хорошо. В любий момент.
Так, доброго дня. Ну що, бульдозер зробили, вже в строю. Тут таке у нас поле сої виходить. Ну і така свалочка у нас є в селі. Ну, якби ОТГ мусоровоз вивозить, але все одно таке, що он де дерева, люди все одно везуть, листя таке, бур'яни, щоб на мусоровоз не везти, получається, везуть сюди. Ну і ми стараємося якби за цим дивитися, згортати, тим більше наше поле. Так он пакетів вже поналітало, стараємося підгортати. Ну, раза два-три в год точно. Ну це в цьому году два рази гарнули. Получається, по весні і от час.
Ну, так, бачите, таким макаром. Для чого така техніка нужна? Хоча б загорнуть. Тут тим більше корови ходять, стараємося убирати порядки, підгортати. Це якби вже наша забота, ми постійно. Раніше там до того, як займались, сільський совет нанімав, робили. Тепер у нас свій бульдозер, ми все самі це робимо. Так що такі діла. Для чого такий бульдозер потрібен? Так, зараз поїде трошки, може, глини підгорне та попідсипати, де треба, там ставочок попідсипати. Поїхав потихеньку. Ось як бачите, який порядок у нас. Підгортаємо. Понятно, що це не красиво. Ну а що, в кожному селі таке є. Стараємося дивитися. Так що ставимо лайкосик, підписуємося на канал Щоденник фермера.